Масштабна кібератака на Україну не вщухала кілька діб. Хакери намагалися блокувати Укртелеком, операторів мобільного зв'язку та вивели з ладу обладнання для доступу до французького супутника KSAT вартістю 460 мільйонів доларів. Він роздавав інтернет в Європі та частині Близького Сходу.
Це призвело до відключення десятків тисяч користувачів в країнах Європи і, що саме важливо, в країнах НАТО.
Атака росіян, за їх задумом, мала лишити без зв'язку і українську армію.
Цей супутниковий зв'язок був резервним каналом зв'язку для наших військових формувань. Основний канал залишився працездатним, і ця атака жодним чином не вплинула на координацію наших збройних сил.
Однак ціллю номер один для російських хакерів став президент Зеленський.
Перші неділі дуже, дуже багато атак, дуже багато спроб залишити нас без зв'язку.
Дмитро – особистий зв'язківець президента України.
Я пам'ятаю першу зустріч, коли я розповідав, де в кабінеті у нього що встановлено і для чого воно існує.
Військовослужбовець навіть під час інтерв'ю не розлучається з секретною валізою. Вона дозволяє тримати у таємниці перемовини глави держави зі світовими лідерами.
І завдяки такому чемодану організовується безпосередньо закритий, захищений зв'язок між президентами двох держав.
Перші тижні повномасштабної агресії Росії стали рекордними за кількістю контактів. Зеленський щодня мав по кілька звернень до іноземних держав і десятки телефонних перемовин.
Ніколи не думав, що я можу стільки не спати. На протязі перших 2 тижнів я навіть не пам'ятаю, коли ми спали. Причому не тільки я, вся президентська команда так працювала.
Попри роки підготовки до кібервійни, російським хакерам не вдалося залишити без зв'язку ані президента, ані українську армію. Навіть під час найбільших кібератак українці мали зв'язок та інтернет. І все це завдяки кіберзахисникам. Вони стали невидимим цифровим тилом України. У грудні 2021-го РНБО провела перші в Україні командно-штабні навчання «Національна кіберготовність». Вони ще за 2 місяці до російської агресії спрогнозували дії російських хакерів у разі нападу.
80% сценарію, який ми моделювали, він дійсно був реалізований Російською Федерацією, але ми вже були готові.
Центром української кібероборони став створений при РНБО Національний координаційний центр кібербезпеки. До його складу увійшли IT-фахівці СБУ, Держспецзв'язку, розвідки, Генштабу, Міноборони, НБУ та Нацполіції. А після повномасштабного вторгнення до них приєдналась команда з понад 1000 кіберволонтерів.
Ми відбирали саме експертів, які мають сертифікати з кібербезпеки, які мають знання з кібербезпеки. Більш того, ми вимагали, щоб їх порекомендував хтось із ком'юніті кібербезпеки України, тому що ми не хотіли, щоб туди потрапили в наше експертне кіберволонтерське середовище агенти там ФСБ та інші.
24/7 хлопці і дівчата знаходилися тут, працювали разом. Вони не спали, вони моніторили кіберпростір. Завдяки нашій злагодженій скоординованій роботі, завдяки допомозі з боку кіберволонтерів, ми змогли вистояти.
На той час по всій країні діяли сотні ворожих ДРГ. Вони готували замахи на владу, здавали позиції ЗСУ, працювали коригувальниками та сіяли паніку.
Наша задача була якось знаходити такі ДРГ разом з декількома банками. Ми створили бот, який дозволяв отримати інформацію. Якщо людина знімала російські рублі, ми бачили прямо їх обличчя.
Інформація про осіб, що отримували перекази з Росії, миттєво надходила місцевій теробороні та СБУ.
Я пам'ятаю, що мені друг тоді подзвонив з Чернівців, Західна Україна. Він каже, а що у нас наче все спокійно. Я дивлюсь, що у нього за день 24 людини зняли російські рублі в банкоматі. Я кажу, у вас не все спокійно, просто готуйтесь до того, що може бути навколо вас.
Створений кіберволонтерами застосунок дозволив затримати сотні диверсантів. А тим часом війну бункерному фюреру оголосила міжнародна хакерська група «Анонімус». Вона складається з розрізнених груп, які діють по всьому світу. Анонімуси стоять за найбільш резонансними атаками останніх 20 років. Але після розв'язання Росією війни в Україні хакери Анонімус вперше оголосили війну цілій державі.
Ми Анонімус. Ми Легіон. Чекай нас.
Максим – один із анонімусів. До повномасштабного вторгнення він був власником української IT-компанії, яка займалася маркетингом. А після нападу Росії почав через соцмережі вистежувати окупантів і передавати їхні координати ЗСУ.
Перша колона, яку ми знищили під Києвом, це були кадирівці, близько 300 чоловік. Їхня техніка пізніше виставлялася на Хрещатику.
Максим стверджує, що записатися в анонімуси неможливо. Вони не відповідають на повідомлення. Якщо ви їх зацікавите, вони самі вас знайдуть.
На мене вийшли реальні анонімуси. Вони дали мені посилання на закритий інтернет-ресурс, де можна було скачувати інформацію, яку вони зламували. Там було більше сотні російських баз даних. Деякі з паспортами, номерами телефонів та імейлом.
Першим ударом анонімусів стало падіння пропагандистського ресурсу Russia Today. Слідом за ним упали сервери Держдуми, російського уряду, Кремля, Міністерства оборони.
Наш рекорд – понад 800 сайтів, які ми поклали або зламали за один день.
Анонімуси не просто повалили ресурси країни-окупанта. Вони витягли з міноборонівських серверів контакти всіх співробітників і виклали їх у вільний доступ.